Привіт, мене звати Руслана, і я хочу презентувати вам програму оновлення «Я — безпечний парк».
Це одна з трьох масштабних програм, яку запускає наш відомий на всю країну дендропарк разом з «Я — молодь» та «Я — сім'я».
І я з гордістю стала амбасадоркою програми «Я — безпечний парк», тому що я хочу, щоб наш парк був тим місцем, де безпечно всім дітям, дорослим і навіть гостям нашого міста.
У межах програми планується сучасне відеоспостереження, якісне освітлення, екстрені кнопки зв'язку та чітка навігація.
Також буде патрулювання, навчений персонал і співпраця з міськими службами, щоб у разі потреби допомога була поруч.
Усе це підсилюється цифровими інструментами. Тривожна кнопка в чат-боті – це можливість анонімно повідомити про інцидент та оцінити, наскільки було вам комфортно. А ще ми будемо працювати з дітьми та молоддю через прості, зрозумілі правила та інформаційні кампанії про безпечне дозвілля.
Ми будуємо цей парк разом, так що слідкуйте за оновленням на сайті, в соцмережах або вже зараз пройдіть опитування в нашому чат-боті і діліться своїми ідеями і долучайтесь до змін, бо безпека – це не витрати, це інвестиція в довіру. Побачимось у парку!